Слава Богу Святому! Я настоятель храму Святої Троїці села Дубове, ієрей Олександр. Сьогодні наше престольне свято, наша громада, ми змушені святкувати поза стінами нашого храму, так як на початку року, в січні, вимушені були покинути наш храм по причині тій, що група прихильників П Ц У зробили збори по голосуванню, щоб змінити юрисдикцію. На зборах наших, наші парафіяни не брали участі, і після зборів на Богоявлення ми послужили ще службу в нашому храмі. В день після служби ще були деякі провокації в кінці. Потім через декілька днів прихильники П Ц У поміняли замки в храм і цим самим обмежили доступ наших парафіян до храму. Почувши про ці події, наш парафіянин, воїн, який знаходиться на фронті, запропонував нам свій будинок під домовий храм, чим ми радо і скористалися. І з тих мір, з тих пір ми молимося в цьому домовому храмі. Також е, наші парафіяни, е, які знаходяться за кордоном, почувши про ці події, які нас спіткали, відгукнулися на цю нашу проблему, запропонували свою допомогу молитовну і фінансову по закуплі необхідної церковної утварі, необхідних речей для здійснення богослужіння. Ми, дякуючи Богу, закупили все необхідне, навіть пожертвували наші прихожани іконочку Божої Матері Почаївська, яку ми недавно також зустрічали, служили акафіст. І так до сьогоднішнього дня, вже сьогодні, сьогодні в день престольного свята, це перше престольне свято нашого храму, ми служимо не в храмі, а в, в такому домовому облаштованому храмі. Тому всіх ще поздравляю з святом Святої Троїці, з престольним святом нашого храму. Переважна більшість наших парафіян залишилися вірними канонічній Українській, Українській православній церкві під предстоятельством блаженнішого митрополита Онуфрія. І нікого з нас не смущає те, що ми молимося в домовому храмі, тому що кожен розуміє, що Господь Бог перебуває там, де двоє або троє зібрані в ім'я Його. І тому ми продовжуємо молитися в таких умовах, які Господь Бог нам післав такі випробування. Парафіяни наші не смущаються, не унивають, і ми продовжуємо молитися, воздавати славу Богу, служити, молитися за всіх жителів села, за воїнів, які боронять нашу державу, за полеглих воїнів і взагалі робити свою християнську справу. Ще раз всіх поздравляю зі святом Святої Трійці, з престольним праздником. Спаси Господь!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!